Піднімалися ескалатором нагору, як виходили з просторого павільйону на зелену вулицю, як летіли на нескінченному небі легенькі хмаринки і як дихав мені в лице ледь прохолодний вітер. Мама купила мені морозиво. Це був останній раз, коли я його їв. Того дня людство стратили. Праведники і грішники потрапили до Царства Божого. А ми сховалися від Бога в метро. Сховалися від його гнівних очей, і йому стало ліньки виколупувати нас із нір. Потім він зайнявся іншими справами чи помер, а нас забули на використаній та викинутій землі. І ми полетіли на ній в нікуди. Я пам'ятаю стільки зайвих речей і не можу згадати головного – маминого обличчя. Вона померла майже відразу після війни. Я був ще зовсім маленьким, і все, що в мене від неї лишилося, той день у ботанічному саду. Як я мріяв згадати її обличчя, її погляд, згадати, як вона шепотіла мені, щоб я нічого не боявся. Душу був готовий за це віддати. І зрештою віддав. Чорні з'явилися згодом, з боку ботанічного саду. Чорні, величезні, на голову вище за найвищу людину, створіння з нічних жахіть. Моторошні, неначе вивернуті на виворіт люди, наша протилежність. Чудовиська, які народилися, щоб знищити нас. Поголос приписував їм жахливу силу і неприродну злість. Казали, що вони голими руками розривають озброєних людей.
Що за...
Це неправда. Правда страшніша.
Я отут неподалік раніше жив, ну, ще до війни, на Петрівці. Один зі всієї родини врятувався. На роботу їхав. Пробував телефонувати, куди там.
Що таке? Дідько! Чорт! Чорт! Що діється?
Артеме! Артеме, прокидайся! Артеме, це я, хан! Жахіття? Це й не дивно після всього пережитого. Слухай, Артеме, я був на згарищі вулика чорних і бачив там одного з них. Я відразу вирушив до тебе. Це нагода, Артеме, нагода зрозуміти. Адже вони намагалися встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети.
Хане, ти звідки тут узявся? Геть, негайно!
Так, так, Ульмане, зачекай. Артеме, нам необхідно побалакати з чорним. Я розумію, що ти тепер в ордені і підпорядковуєшся Мельнику, але треба переконати його відпустити тебе.
Хане, я ж сказав на вихід. Я проведу вас до полковника. Це таємний об'єкт, хане, і тобі тут бути не належить. За мною.
Збирайся, Артеме, я зачекаю біля виходу з казарми.
Ходи, казкар.
До речі, у мене був знайомий курець. Останній рік життя він їв, пив і дихав через дірочку в горлі. Але ти кури, кури.
Знаєш, ми тут уже давно, а я й досі звикнути не можу.
Дивне місце цей Д6. Ніколи не подумав.
Вітаю, Артеме. А цей хлопчина, до речі, був у тій групі, яка Д6 відшукала.
Так, відразу жетон дали. А я новобранцем 2 роки гасав, доки мене до ордена прийняли.
То про що ми там?
Не знаю, як ви, а я на поверхню щораз немов востаннє. Чув, що
Давай, давай! Тобі ще 5 підходів по 30 разів.
Ти поглянь на тих двох салабонів. Не дивно, що полковник наказав подвоїти час на фізпідготовку.
Чудово! Працюй далі.
Через болота до бази в церкві. Лише він цілим дістався.
Та невже? Вся ватага голови склала?
Там же начебто все спокійно було на болотах. Бачиш мітки, йдеш за ними.
Привіт, Артеме! Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер. Треба буде це діло обмити. А поки що давай ми тебе. Ходи сюди, Артеме. Треба тебе спорядити. Тобі ж зараз на завдання. Отже, почнемо. Передусім, протигаз. Без протигазу на поверхні і кроку не ступиш. Лише пилюка чого варта. Фонить до цих пір так, хоч яйця смаж. Та й в метро є заражені ділянки. Не забудь фільтри. Звичайно, протигаз і без них виглядає непогано, але користі від нього тоді ніякої. Так, аптечки. Що тут сказати? Усе, що потрібно для виживання, у вишуканій помаранчевій упаковці.
На вихідну!
Ось твій аванс за цей місяць. Не забувай, що зарплату ми отримуємо армійськими набоями. Звичайно, ними можна стріляти, б'ють вони боляче, але все ж краще їх зберегти. Потім у будь-якого торгівця ти зможеш на них купити звичайні набої або потрібне спорядження. Ага, чудово. Тепер найцікавіше – пушки. Вибирай, які подобаються, і випробуй їх у тирі.
Перевірити мішені. Огидно! Ви що, навмисно? Носачі краще стріляють. І не кажіть, що приціл збито, я сьогодні сам усе пристріляв. Будете в мене до посиніння тренуватися. На вихідну! Заряджай! Вогонь!
Легкий та скорострільний. І одразу видно, скільки набоїв залишилося. Правда, перегрівається швидко. І точність теж не дуже.
Покласти зброю.
Щасти! Заходь! Ну як, сподобалось?
Вітаю! Жах! Стріляти доведеться, я краще носачів наберу, ніж вам зброю даватиму. На вихід. Заряджай! Розряджай! Покласти зброю! Перевірити мішені! Та це ж свято яке! Що це за результати? Ви з чим там цілитеся? Я вас до сьомого поту ганяти буду, доки ви мені усі десятки заплющеними очима дірявити не почнете!
Хочеш іншу пушку випробувати? Вибирай, є з чого.
На вихідну! Заряджай! Вогонь!